Я вітаю вас, мої маленькі друзі. Сьогодні, малята, ми поговоримо про одяг. Що таке одяг, який буває одяг і навіщо він нам потрібен. Як же багато існує одягу. Давайте розглянемо його види та призначення. Одяг захищає нас в холодну погоду, прикрашає нас, а красивий одяг піднімає настрій. Верхній одяг, він зігріває нас, ми одягаємо його на вулицю. Це куртка, пальто, шуба, кожух. Буває спортивний одяг, в ньому зручно займатися спортом. Це спортивний костюм, спортивні штани, футболка, лосини, шорти. Ще є святковий одяг. Це одяг, який ми одягаємо на свято. Не вдягають їх хлоп'ята, як принцеси в них дівчата. Так, це гарні сукні, а також гарна святкова спідничка. Є у хлопчиків святкове вбрання. Це костюм, це святкова сорочка, штани. А який же красивий український національний одяг! Вишиванка є символом краси, здоров'я та щасливої долі. Її вважають оберегом. Яка ж гарна барвиста спідничка. А у хлопчиків вишита сорочка та червоні шаровари. Вишиванка гарна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. А також є нижній одяг. Дітки в ліжечко підуть, свої піжамки одягнуть. А також є нижня білизна, трусики і маєчки. Малята, а який одяг ми ще не назвали? А не назвали ми сезонний одяг, який одягають в певну пору року – зимовий, літній, весняний, осінній. Давайте допоможемо Катрусі добрати одяг з шафи зимовий. Назвіть його. Доберіть одяг, який Катруся одягне влітку. А що одягаємо весною? Допоможіть Катрусі одягтися восени.
Дякую вам, малята, ви мені дуже допомогли.
Все, що ми одягаємо, одним словом, називається одяг. Як багато існує одягу, щоб його створити, працює багато людей. Одні придумують одяг, це модельєри, інші вирізають його з тканини, тобто кроять, це кравці. А швачки зшивають його, щоб вийшов готовий одяг. А моделі показують на подіумі готові речі, модні та привабливі. Дякую вам, малята, за увагу. Будьте завжди охайними та модними. До зустрічі!